двадцять п'яте на календарі. Цей день і підсумуємо разом з журналістами команди «Очей». Вітаю вас. Напередодні зими Росія готується атакувати три українські атомні електростанції. Про це заявив Володимир Зеленський у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. І не чекаючи зими, Росія уже стирає українські міста та знищує цивільне населення. Чергові удари по сходу та півдню України. Більше в огляді. Тривожна звістка з-за океану. І прозвучала вона з уст Дональда Трампа. Кандидат від республіканців заявив, що тільки-но стане президентом, то Сполучені Штати Америки одразу ж вийдуть з війни в Україні. Трамп також назвав українського гаранта найкращим торгівцем у світі.
I watched him. We will win. We will.
Кожного разу після поїздки в США Зеленський забирає з собою сто мільярдів доларів. Байден і Харріс завели нас у цю війну і не можуть вивести. Вони кажуть, не підемо, поки не переможемо. І що далі? Ми вже віддали за три роки триста мільярдів.
Negotiate it. I'll get out.
Двоє загиблих та сімнадцятеро поранених на Херсонщині. Російські терористи понищили тридцять п'ять об'єктів, серед яких один багатоповерховий та сімнадцять приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, медичний та навчальний заклади, дитячий садочок. Внаслідок російського обстрілу Донеччини троє людей загинули та ще шестеро отримали поранення. Ворог влучив у житлову забудову, зруйновано та пошкоджено багатоповерхові будинки. Загинула людина на Сумщині, ще одну поранено. Там пошкоджено п'ять приватних будинків. Є влучання по приватному сектору та кладовищу у Запоріжжі. Поранено сімох. Кількість загиблих у Харкові внаслідок обстрілу рашистами багатоповерхівок напередодні зросла до чотирьох. Під завалами знайшли тіло жінки. Дитинство по-українськи. Замість ігор на дворі доводиться ховатися в бомбосховищах. Ось ця дівчинка на прохання жінки спуститися в укриття каже, що дуже боїться.
Тривоги люди помирають, і треба у укриття.
Москву затягло чорним смогом. Дим видно за кілометри. Спалахнув склад автозапчастин на площі шістсот квадратних метрів. Місцеві у паніці, адже чули серію вибухів. Чим не Мордор? Українські розвідники знищили російську мсту. Це самохідна артилерійська установка. Для спалення ворожої техніки оператори майстерно застосували два далекобійні еф пі ві-дрони. Після влучання рашистська бляшанка ще трохи проїхала, а потім згоріла дотла. Українські військові продемонстрували роботу зенітного артилерійського комплексу німецького виробництва «Skynex».
Ця зброя може виконувати тисячу пострілів на хвилину. Дальність ураження від двадцяти до п'ятдесяти кілометрів. Таке П П О може з легкістю знищувати величезну кількість безпілотників, крилаті ракети і навіть літаки.
Відбулися практичні стрільби з зенітно-артилерійського комплексу Skynex і по різних типах повітряних цілей. Всі злагоджено працюють. Слава Україні!
В Україні викрили мережу підпільних брокерів WebMoney, які фінансували російську агентуру. Учасники схеми нелегально приймали електронні кошти від клієнтів та конвертували їх у потрібну валюту, яку переводили на банківські реквізити або в готівку. У такий спосіб з початку повномасштабної війни ділки провели через свої обмінники десятки мільйонів у гривневому еквіваленті. Завжди разом. Знайомтеся, це кінологиня Ксенія та її вірна плямиста спаніелька Ніка. Подружки працюють на блокпостах, територіях залізничних вокзалів, а також беруть участь у різноманітних обшуках.
У нас є такі напрямки, як розшукова робота, робота з пошуку вибухівки, робота з пошуку наркотичних речовин, також робота з пошуку людських залишків.
Зливав локації Зе Ес У та проводив курси, на яких навчав, як уникнути мобілізації. Це все про знаного горе-блогера Остапа Стахіва. Сьогодні Ес Бе У повідомила йому про підозру за двома статтями. Це несанкціоноване поширення інформації про розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану, та шахрайство. Підозрюваному обирають запобіжний захід.
Під час одного зі своїх прямих ефірів у соцмережах Стахів публічно озвучив точну локацію розташування одного з підрозділів Зе Ес У. Окрім того, він організовував онлайн-курси журналістики, на яких навчав, як протидіяти мобілізації. За даними Ес Бе У, вартість курсів слухачам обходилась у сім тисяч гривень, а після завершення він обіцяв своїм клієнтам посвідчення журналіста міжнародного зразка. Натомість видавав так званим випускникам фіктивні посвідчення місцевої газети, яка втратила акредитацію ще навесні цього року.
Нагадаємо, дві тисячі двадцять першого року Ес Бе У уже затримувала Стахіва через нібито роботу на Росію. Тоді він усі звинувачення відкидав, а суд у тій справі триває досі. Тоді ж Стахіва активно захищав Кирило Стремоусов, який невдовзі перейшов працювати на бік російської окупаційної влади Херсонщини. Аби світ пам'ятав їхні імена, в УКУ започаткували стипендіальний фонд імені Євгенії, Ярини, Дарії та Емілії Базилевич. Ціль – зібрати сто тисяч доларів. Завдяки цим коштам щороку студенти католицького університету зможуть отримувати стипендію, а також наслідувати ті ідеали і принципи, які засвідчили своїм життям сестри Базилевич та їхня мама.
Я був найбагатшим, найщасливішим чоловіком і батьком. В одну мить я втратив ту багатогранність відчуттів, яку вони всі четверо, кожна по-своєму, давали мені протягом нашого спільного життя. Тож прошу кожного допомогти у створенні сталого стипендійного фонду імені Євгенії, Ярини, Дар'ї і Емілії Базилевич, щоб світ пам'ятав їхні імена.
Так на своїй сторінці у Фейсбук написав Ярослав Базилевич. Ціль – зібрати сто тисяч доларів на створення сталого стипендіального фонду. Ці кошти покладуть на депозитний рахунок у банк, а з відсотків зможуть щороку оплачувати стипендії для талановитих студентів. Заснування стипендіального фонду дозволить зберегти та увіковічнити пам'ять про родину Базилевич.
Маючи цю історію, власне, пан Ярослав Базилевич також звернувся до університету з ініціативою, що він би також хотів вшанувати саме так пам'ять про свою дружину і трьох доньок. Побажання, власне, батька, щоб ми давали стипендію саме на культурологію.
Дар'ї Базилевич було вісімнадцять. Вона навчалася на другому курсі програми «Культурологія» гуманітарного факультету УКУ. Як здібна та обдарована студентка, завдяки підтримці жертводавців, Дар'я сама отримувала стипендію. Університет опублікував уривок листа, який Дар'я надіслала благодійникам напередодні Великодня дві тисячі двадцять четвертого.
Я цікавлюся культурою та історією своєї країни і в майбутньому хочу розвивати культуру України та розповідати про неї усьому світу. Ця пристрасть виникла в мені завдяки моїй родині, яка завжди ділилася зі мною історіями про випробування, через які пройшли наші предки унаслідок світових воєн, голодомору та в часи Радянського Союзу. Моя сім'я – це невичерпне джерело підтримки, яке не можна порівняти ні з яким іншим. Вони – найбільша опора в моєму житті, яка допомагає мені долати будь-які перешкоди. Я впевнена, що завдяки вашій підтримці та моїй наполегливій праці я зможу досягти значних успіхів і зробити свій внесок у розвиток України.
Завдяки таким проєктам чимало студентів щороку отримують можливість здобути освіту. Так, з початку повномасштабної війни УКУ заснував уже десять стипендіальних фондів.
Ми хочемо мати такі засновані фонди всіх наших випускників або студентів, які загинули в цій війні. І ми хочемо, щоб приклади наших героїв жили, так, і щоб ми від них вчилися, і щоб ми не забували про їхні подвиги. Тому ми вже заснували таких десять стипендійних фондів.
Знайти реквізити для того, щоб перерахувати кошти і стати фундатором стипендіального фонду імені Євгенії, Ярини, Дар'ї та Емілії Базилевич, можна на сайті УКУ.
Почути перші в житті слова мами, татовий сміх чи спів пташок. Для діток, які з народження не чують, це стане можливим завдяки спеціальній операції, яку відтепер проводитимуть у центрі дитячої медицини лікарні «Охматдит». І головне, це все безкоштовно.
Державна програма кохлеарної імплантації тепер доступна для пацієнтів Охматдиту. Така процедура означає, що спершу за допомогою операції діткам вживлюють імплант у голову. Приблизно через місяць, коли він приживеться, малюкам під'єднають зовнішній апарат. Тоді вони почують перші звуки в житті. Наразі для маленьких пацієнтів вже підготували десять імплантів. Взяти участь у програмі можуть малюки до трьох років, тож батьки, які помітили проблеми зі слухом у своїх дітей, можуть звернутися по консультацію та запис на обстеження в Охматдит. У лікарні вже розпочали реєстрацію. Записатись можна через Google-форму, вона розміщена на Фейсбук-сторінці Охматдиту.
Також записатися на консультацію можна за номером телефону нуль шістдесят сім сімдесят шість тридцять тридцять один або ж нуль тридцять два, це код Львова, двісті тридцять шість вісімдесят один п'ятдесят п'ять. Я тимчасова, але ідея, яку я сповідую, вічна, так казала Ірина Фаріон. І щоб вкотре вшанувати її пам'ять, у ліцеї, де вона навчалася, сьогодні відкрили пам'ятну дошку. Раніше таку ж встановили на фасаді будинку, де вона жила.
Народитися, полюбити, померти. Три дієслова, якими описувала життя мовознавиця Ірина Фаріон. Нині ж ці три слова пишуть на футболках та вдягають учні ліцею імені Лесі Українки. Тут відкрили меморіальну дошку. Учні ж, попри трагізм долі мовознавиці, радіють, що пам'ять про неї і її чин житиме.
Всі пишаються, всі раді. Ми це, бачите, використовуємо для того, щоб діти так само брали приклад і були справжніми патріотами держави. Ірина Дмитрівна Фаріон навчалася в цьому закладі протягом всіх десяти років.
А згодом поверталась на подвір'я школи вже як бабуся маленької Еви. Запропонувала закарбувати пам'ять про громадську діячку на стіні її рідної школи донька Ірини Фаріон Софія Особа.
Для мене це було важливо, тому що тут навчається Евуся, яку мама ще встигла відвести перший клас, навчила її любити читати та робити так, щоб Україна була українською завжди. І саме меморіальна таблиця у цій школі це свідчить про те, що пам'ять про велику Ірину Фаріон житиме вічно.
Згадують про мовознавицю тут і її вчителі. Анастасія Гумницька викладала тодішній школярці українську мову. Каже, це той випадок, коли учениця перевершила вчителя. Хоча про те, що Ірина Фаріон вибере українську філологію, навіть не здогадувалась.
Туди пішла людинолюб, Туди пішла доброзичлива людина. Я думала, що будуть якісь, вона була таким великим правдолюбом, що мені здавалося, що вона піде в якусь громадську роботу, візьме собі якийсь інший, вибере собі інший фах.
Нагадаємо, Ірину Фаріон вбили дев'ятнадцятого липня біля її будинку пострілом у голову. Підозрюваного в скоєному затримали. Зараз він перебуває під вартою. Львівська парафехтувальниця Наталія Морквич здобула друге срібло Паралімпіади в кар'єрі. Три роки тому в Токіо львів'янка вже була віце-чемпіонкою в індивідуальних змаганнях на рапірі. Цього ж разу має срібло у фехтуванні шпагою в командному турнірі. Більше про нову медаль та початок спортивної кар'єри Наталя розповіла нашій спортсменці Аллі Васьковській.
п'ятнадцять Наталя Морквич втратила ногу в Д Т П. За два роки вперше спробувала фехтування у кріслі колісному. Пригадує, дуже боялася в нього сісти.
Зустрічає мене мій тренер, ми заходимо в зал, і я бачу ці візки. І в мене прям такий ступор. Чесно, я пам'ятаю, от цей, цей момент прям досі, от такий бар'єр. Як мені сісти на цей візок? Та ні, я, я не буду сідати на цей візок. І я пам'ятаю, коли я сіла, і <laughs> перше, що я відчула, так зручно. Але мені сподобалось. Ну, тобто з перших моїх уколів, з першого мого індивідуального уроку з тренером, я відчула, що щось мені подобається.
Зараз Наталі тридцять два, і вона вже здобула десятки медалей з чемпіонатів і кубків Європи і світу. Але тепер в колекції новий екземпляр зі шматочком Ейфелевої вежі.
Вона для мене найгарніша, така і дуже приємно від того, що саме так виглядають і в олімпійці, знаєш. Дуже люблю медаль, коли за нею стоять ось такі бої. В цей день кожна з нас виклалась на всі двісті.
Срібло в Парижі Наталя виборола разом з Євгенією Бреус, Оленою Федотою Ісаєвою та Надією Дьолох у фехтуванні на шпазі. На шляху до фіналу українки перемогли команди Італії, Польщі і Таїланду. У фіналі ж тридцять сім сорок п'ять поступились чинним чемпіонкам-китаянкам.
Не тренуючись на цьому виді зброї, я змогла, мабуть, викластись набагато крутіше і краще, ніж на моїх видах рідних. Я була сама від себе в шоці. <laughs> Я прям кайфанула в цей день, тому що всі мої попередні дні в особистих змаганнях, на жаль, мені не вдалося завоювати медаль. Все, що я робила і тренувалася всі ці роки, мене в цей день просто з мене вийшло.
Брат Наталі служить у Збройних силах. Для неї особливо важливим було здобути срібло в Парижі, щоб потішити одного з головних вболівальників.
Ми всі розуміємо, завдяки кому ми були там. Ми знаємо, що ця можливість лише завдяки нашим хлопцям, нашим захисникам та захисницям. І я дуже дякую своєму брату, який робить те, що він робить. Я дуже горда за нього. Все, що ми робимо, це десь для того, щоб якраз і більше знали про нас, більше чули наш гімн, бачили наш прапор.
Після двох поспіль срібних медалей зараз ціль Наталії Морквич – паралімпійське золото. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Безбар'єрності вам, підтримуємо наших військових. Перемога буде за нами. На все добре.